Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, вгадайте, що роблять люди, які спізнилися на потяг? Правильно, чекають на трошки обкуреній, але все-таки без вітру станції. Тут і почитати можна, як ви бачите, не все так погано, але чекають в кожному разі наступного. Думала, що приїду на роботу раніше, вийшла з дому, зібралася, встала раніше і запишу вам відео, нагадування, так би сказати, новини, що потрібно зробити в Польщі з Нового року, так би сказати. Ну, практично так. Але, як бачите, не склалося. Я думаю, ну то чому б не зняти вам тут відео? <laughs> Беру камеру в руки і знімаю. І так, з того, що хотіла нагадати, з того, що зробила, це в Польщі є обов'язковим складання піту, тобто розраховування своїх податків, перерахунок, так би сказати, їх, чи все правильно, чи вам щось має держава доплатити, чи ви щось державі маєте доплатити протягом цього року, як працювали. Це так грубо, просто кажучи, можна в інтернет зайти і прочитати, що це таке, розлічити ПІТ, розрахувати ПІТ, скласти ПІТ в Польщі. І там інформації предостатньо в інтернеті, тому не буду тут повторюватися, пояснювати, тим більше, що не кожному це, скоріше за все, буде потрібно. Але загалом, я думаю, це цікаво дізнатися, що обов'язково розрахувати свої податки. До речі, зробіть це, будь ласка, на офіційному сайті gov.pl. Можна так ввести gov.pl PIT. О, це взагалі потрапити туди, куди потрібно. Це є обов'язковим для всіх, хто працював навіть місяць минулого року тут у Польщі. І навіть якщо ви поїхали назад в Україну, це також є обов'язково. Просто зайдіть через інтернет і це зробіть. Скоріше за все, якщо ви, звичайно, якщо ви працювали офіційно, працедавець вам там і так підтягне ПІТ від працедавця в ту систему, і вам просто натиснути кнопки, розрахувати це до кінця. Все повністю супроводжується, якщо щось там є якась помилка, вам там підкаже. Якщо зробите, навіть розрахуєте з помилкою, потім до вас задзвонять або напишуть вам і скажуть все одно, що ви зробили помилку. Тобто все це якось регулюється, це не є щось кінець світу. Але це є обов'язок кожної людини це розрахувати. Далі наступне, що я можу нагадати з новин таке, можна вже складати внесок на допомогу на дитину 500+ або на дітей, якщо кілька. Це у тому випадку, якщо це складається декларація така на новий рік від травня цього року до наступного року, до травня наступного року. Ось так. Це потрібно скласти завчасно, якщо не складете, то потім, звичайно, за ті місяці, починаючи від травня, за які ви не склали, то не буде виплачуватися допомога. Колега вже склав, тому я знаю, що можна. І що ще? Ще щось одне таке було. Ага, сьогодні йду в садочок після роботи, до речі. Маю продовжити Навчання Ілюші в садочку на наступний рік. Здається, це робиться кожного року. Минулого року чомусь ми цього не робили, не знаю. Я дуже злякалася, бо колега сказав, що він зробив, і там треба було робити до якогось числа. Я така: боже, я ж нічого не підписувала. Але потім виявилося, вихователь каже, у вас все є, у вас всі документи є. Думаю, я нічого не підписувала, нічого не знаю. В кожному разі цього року треба це зробити. Я дуже тішуся, що смс-ом, якби мені це повідомили смс-кою з садочка, тому що це можна зробити тільки до 27 чи 28 числа. Здається, це в кожного садочка свій термін, але він десь приблизно в цих межах закінчується. Тому потрібно написати, що я хочу, щоб дитина навчалася наступний рік в садочку. До речі, у нас вже такий вік, Ілюша буде йти у зерувку. Це такий перехідний клас між садочком і школою. І якщо батьки і дитина хочуть, то дитина може як і залишатися в садочку на цей рік, так і може піти вже у школу, в якій буде продовжувати навчання в ту саму зерувку. Тобто вже, як би сказати, адаптовуватися там, заводити нові знайомства. Знаєте, що в молодшому віці якось легше, коли раніше входиш в це середовище, так би сказати. Але я, як завжди, порадилася з Ілюшею, запитала його думку, що він хоче. Звичайно, він сказав, що він хоче бути в садочку. Це його улюблений садочок, я не знаю, загалом переживаю за той момент, коли нам треба буде піти з нього в школу, тому що він його дуже любить. Як ви пам'ятаєте, житло ми шукали, могли знайти ж близько біля моєї роботи, але шукали ми близько до садочка, щоб сам перед трапити в пункт садочок, потім в пункт роботу, це було найголовніше. Тому ось так. Але загалом можна вже вибрати і школу. І ще також, якщо у вас дитина закінчує зерувку в цьому році в садочку, можна вже складати документи, скоріше за все, треба подивитися рекрутаційні періоди, а можна було ще й раніше. В кожній школі є свої рекрутаційні періоди, але саме в цей період складаються документи на якийсь навчальний рік в школу. Тому це також треба пильнувати, заходити в школу, яку ви хочете, на офіційний сайт і читайте, коли починається цей рекрутаційний період. Або, може, за рік ваша дитина буде йти в садочок, також скласти документи, зазначити, який рік і так далі. Ось так. З новин таких, здається, все. Ще сьогодні хочу, зараз мені треба, напевно, що вже все-таки бігти, але сьогодні ще продовжу відео, можливо, на роботі встигну. Це дуже рідко буває, тому що зазвичай, знаєте, це такий закон. Як тільки Оля бере камеру в руки, обов'язково починають всі ходити. І це не проблема, знаєте, при комусь зняти, хоча якось, ну, знаєте, що дискомфорт є. Хоча я знімала на роботі, нічого страшного в тому немає. Але маю на увазі, що в нас двері відкриваються, там такий шум з продукції, такий бах, такий, знаєте, просто ніби б'є по вухах. Потім такі, і всі такі ха-ха-ха-ха-ха, там щось там говорять, знаєте, як це входять, коли між собою щось про щось розмовляють. І це такий балаган входить.
І так, з продовження відео, я думаю, ви догадуєтеся, що не було у мене часу взяти телефон в руки на роботі для того, щоб дозняти відео. Більше того, дознімаю пізно, зараз уже увечері, зібрала себе трошки зі силами, бо хочу вам розповісти. Знаєте, телефон не було коли взяти на перерві, тільки одній була, швиденько щось перекусила і назад вернулася буквально кілька хвилин, тому що роботи дуже багато. Але, звичайно, поговорити ми встигли. У нас просто лабораторіум – це таке місце, куди періодично всі з якоюсь періодичністю приходить кожен, в такому розумінні. І кожен хоче щось розповісти, хоче щось запитати і так далі. І сьогодні був у нас пан, він українець, але він з молодих років у Польщі з сім'єю живе, і в нього тут діти народилися, ходили до польського садочка, і загалом, власне, про садочки щось ми почали говорити, і він розповідав, як то колись було. Колись були такі фірми, організовано так, що при фірмі є садочок, і мами приходили з маленькими, там від різного віку дітками, приходили з дітками на роботу, і вже звідти з роботи дітей забирали там, наприклад, в той садочок. Все було так зорганізовано, що було дуже зручно, не треба було спочатку дітей відвозити, тоді йти на роботу і так далі. І ще потім розповів, що був такий період, коли вже почали ділити ці садочки в залежності від доходів. І якщо сім'я перевищувала певний поріг доходу, то тоді вона не попадала в цю категорію і треба було в приватний садочок якби йти. То вже от були такі, появлялися нюанси. І він каже, так з кожним роком все більше змінювалося. Але, знаєте, з такою теплотою згадую ті часи, коли, каже, це так було зручно, каже, жінки приходили, каже, не треба було там раніше виходити з дому, нічого, приходили і були спокійні. А було так, що якось там такі ще кімнати були всередині, і що лишалися з того, що я зрозуміла, що я добре зрозуміла, лишалися діти саме там, на продовженні якомусь так. Я не до кінця собі це уявляю, але думаю, це, напевно, класна штука. Напишіть, будь ласка, можливо, в ваших регіонах, можливо, за ваших часів, хто, можливо, трошки старший, також таке було, тому що я в перший раз про таке почула, але думаю, блін, яка ж класна організація, якби це було добре, якби так можна було зорганізоване, що було, правда? Це скільки б вільного часу появилося в людей. І після роботи не треба нікуди їхати, спеціально заїжджати. І спокійно, бо знаєш, що біля тебе завжди. Ну, якось так. Ну, мені здається, це досить таки, знаєте, непогана ідея. Ну, а ви поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи це було б зручно, чи, можливо, ви бачите, бо я, знаєте, так просто оптимістично подивилася на цю ситуацію, чи, можливо, ви бачите в цьому якісь недоліки саме в такій системі.
Що ж, до нашого садочка, як ви пам'ятаєте, казала, що сьогодні маю підписати продовження навчання Ілюші на наступний рік. Пішла, підписала, там навіть ніякої заяви не треба було від руки писати. Звичайно, зараз технології, все видруковано, просто підпис поставити в одному, в другому місці. З того, що я побачила і зрозуміла, то я тепер знаю, яка кількість дітей в нас в групі, 20 дітей. І тільки щось двоє, здається, ще або не підписали, або не будуть підписувати, що, можливо, підуть в якусь іншу школу відразу дітки. Вихователька дуже втішилася, зраділа, каже, добре. <laughs> І це було дуже так приємно, знаєте, така щира така радість. І, ну, розумієш, я тепер розумію, чому йому так там добре, чому він так там хоче бути. Ну, в кожному разі це відчувається. Я от дуже б хотіла, щоб всі дітки, знаєте, так ходили до садочка і відчували так само себе так добре. Тому що часами, як бачиш, як дитинка плаче, то я пам'ятаю, як Ілюша був, коли ми були в Україні, він часами, коли був маленький ще, то міг там сплакнути чи ще щось, а це ж дуже рано його привозили в садочок. І то більше було не про те, що він не хоче там лишитися, а про те, що він був сонний, невиспаний до кінця, ще маленький. І то як заплаче, то, знаєте, аж потім їдеш, аж болить весь час. То так зараз, якщо побачу, якась дитинка плаче, то зразу згадую, відразу сльози на очі <laughs> і все. Ну, в кожному разі дуже хотіла би, щоб всі хотіли до садочка йти, так як Ілюша. Я відео буду завершувати. Таке сьогодні інформативне. Сподіваюся, що про ці нагадування не забудете, кому це актуально, які на початку відео. І що поділитеся, для кого це не актуально, то ви поділитеся історіями, як у вас з садочками. Можливо, щось такого цікавого також було. Діліться, розповідайте, поспілкуємося, це буде цікаво. Бажаю вам приємного, хорошого вечору і всього найкращого. Па-па-па-па!